Таке хобі переросло в маленький бізнес, який, я гадаю, буде великим і успішним. Я проживаю поблизу село Ясинове, Ясинове Друге. А вдома ж не можна таке стадо тримати, тому що їм потрібен гарний випас. Тому мені запропонували ось ферму взяти, орендувати, ну, в принципі, безкоштовно, ну так, орендувати. І я погодилась і на велике релігійне свято, на Покрову. Ми приїхали зі своїми кізочками сюди, мені привезли їх із Тернопільської області, ось цих зааненок біленьких. А ось англонубійчок я привезла в своїй машині 7 штучок з Житомирської області. Ось ця фіцочка, ну в неї ім'я таке, ви ж бачите, що вона геть не слухається. Це ще приїхала зі мною з дому. Купувалась вона просто для втіхи, для дочечки, бо вона була маленька, гарненька. І так догралися в стадо, яке налічує сьогодні біля 100 кіз. Ой, це фієсточка, це 100% англонубієчка. Вона приїхала до мене з Коломиї. Ну, дійсно, якщо брати по всіх показниках, то порода є порода. Там і молоко, і кількість молока, і якість молока. Ну і ви бачите, яка вона фігурна. У них дуже цінне молоко для переробки твердих сирів. У них більше білка, ніж в, наприклад, зааненської породи, в ламанчі. Ну, у мене зааненська порода переважає, ось такі ці білесенькі. А ламанча, я не можу сказати, що вони в мене там племінні чи не племінні, просто маленькі вушка і кажуть на них ламанча.
Заготувати корма на зиму. Ось це найбільш така проблема, тому що їх багато і вони зимою хочуть їсти. Літом ви ж бачите, що тут прекрасний випас і можна їх постійно пасти, але вони потребують тільки зерна, тому що дою я їх апаратом, а коли вони стають до відеречка, то їм ж треба щось туди насипати. І вони полюбляють такі смаколики: кукурудзку, ячмінь, овес. Ось це така дерев'яна загорожа, яка нам залишилась від попередників. І ось вони тут ховаються від сонечка. У мене є різні кізоньки. Є одна така, що може дати 2 літри, а є такі, що можуть дати 5. Після того, як ми подоїли молочко, ми його відстояли 2 годиночки, потім додали фермент і постояли десь півгодинки до годинки, як воно зробиться. А потім ми ось так беремо і розрізаємо. Ось дивіться, як гарно воно ріжеться, як желе. А потім вона, сироваточка, вверх підніметься, кубики осядуть вниз, ми сироватку забираємо. І потім її вже або в формочки, або в носочки. І ось так вона, бринза це самопресована, я її під прес не ставлю. І ось виходить отака бринзочка з формочок, ось дивіться, якщо в носочки, то ось така краса. Ось ця, дивіться. Раз, ось так. Потім знімаємо носочок. Раз. Я везу свою продукцію до Одеси, це найближче таке велике місто, де її реалізовую, але дуже важко, тому що ще є люди, ну, от, фінанси в них сьогодні обмежені. І влітку вони ж найбільше кізоньки дають молока, ну, в принципі, і корівки, тому влітку молочної продукції дуже багато. А ось уже вересень місяць, уже ми так можемо встановлювати свої ціни. Я планую розширювати, тому що це дійсно любов, хобі, любов до цих тварин, що їх хочеться все більше, більше і більше. І ділитися отакою радістю, таким позитивом з людьми.